Вітаю вас, шановні гості мого каналу, і з вами традиційно я, Крістіна Коссова, і переглянемо сьогодні важливі новини для нас. Хто не підписаний на мій канал, буду рада новим підписникам. Так само, будь ласка, переходьте у мій телеграм-канал сьогодні у п'ятницю, верніше завтра у п'ятницю ми зробимо безкоштовний перегляд по безвісті зниклим і по любим військовим питанням. Тож долучайтеся. І так, давайте ми подивимося, як насправді пройшли перемовини США з Р Ф в Саудівській Аравії. Як насправді вони пройшли. Ну, всі ми знаємо, що це однозначно суцільні маніпуляції. Хочу сказати, як би не виглядало воно для нас дивним, самі перемовини пройшли пусті, тому що за тими перемовинами будуть ще, ще і ще перемовини. Але що важливо для нас, саме для України, те, що Трамп певні речі прощупав уже, те, що він зрозумів і нащупав, можливо, якісь такі міста. Ми ж розуміємо, що він е, веде свою гру е, і нащупав якісь важливі, слабкі, на його думку, місця у Ерефії. Для нас пізніше програється воно непогано. Чи задоволений Трамп перемовинами? Дивіться, наразі Трампа більше хвилюють гроші, аніж наша українська людська кров, тому що най, найболючіше, найболючіше місце Трампа на сьогоднішній день – це є кошти для Америки. Давайте глянемо, як пройшла ця зустріч для москалів. Народився новий план, тобто вони так само примірялись, зрозуміли, взагалі, в загальному Путін не лишився задоволений цією зустріччю, падає вежа і десятка, тобто він думав, що буде мати якісь більші, більші ричаги свого впливу. Ну, але наразі так. Дивіться, ми можемо це бачити його незадоволення, адже після цих перемовин він е, висунув таке, е, Такий бойовий снаряд під назвою Ярс. Тобто це відразу говорить про те, що він показав своє незадоволення і почав погрожувати знову. Давайте ми глянемо, чи взагалі не по містах, чи взагалі може бути удар тим Ярсом, і що це взагалі було таке? Чи вартує нам на сьогоднішній день переживати, чи це є просто путінські виходки? Ну, звичайно, це є показове, це є незадоволення. Тобто він же ж розуміє, що він вхопив таку, м- таку хвилю, що з ним, в принципі, почали розмовляти, і це вже йому дало такої певної колосальної сили. Отже, він почав махати тим Ярсом, аби показати свою незламність. Глянемо, як воно для нас. Для нас наразі воно випадає пусто. Немає того, як і ті орешники мали летіти, і слава Богу, що цього не трапилось. На даний момент е, наші сподівання, верніше, наші сподівання на те, що все буде добре, будуть справджені. Ось так. Давайте глянемо е, далі. Реальне ставлення Трампа до Путіна. Давайте подивимося, чому у нього така поведінка. Реальне ставлення Трампа до Путіна. Ну, хоче зупинити смерть, хоче зупинити це спустошення, звичайно, своїми методами впливу, такі, як він вміє, і він розуміє, що вони для нас незрозумілі, він не буде це коментувати, тому що це, в принципі, смішно. Але в першу чергу він вирішує справи грошей і дуже цікавиться земельними ділянками. Дуже хоче він цю угоду. Справжнє ставлення. Іде дуже великий, дуже великий план, і мені би хотілося, щоб на цей момент він справді програвся у Трампа, тому що він думає, що він всемогутній. Тобто, в принципі, якщо взяти так не детально, а з грубшого, Трамп хотів би роз, е, е, зруйнувати путінський культ. Так, він хотів би, але його план такий, що мусить прощупати ворога. Можливо, я можу допустити, що така фраза буде дотепна до думок Дональда Трампа, що ворога він хоче задусити в обіймах. Наразі карти показують так. Давайте переглянемо далі.
Давайте подивимося тепер, яке ставлення Трампа до Зеленського. Випадає місяць, випадає рицар мечів. Це означає, що наразі Трамп незадоволений позицією нашого президента, адже він опирається якимсь тискам і е, певним вимогам щодо реакцій і поведінки. Він не очікував, що буде, не буде підписаний е, цей папір е, про наші копалини. Не очікував. Це, е, зараз йому не подобається поведінка Зеленського, але в принципі, в принципі, його ставлення до нього не є погане, тому що нікому не побажаєш бути на місці Зеленського весь цей час, переживати і вирішувати, неважливо як, але не тікати, бути присутнім, бути залученим у це все і хоч якимось чином вирішувати ті проблеми. Тому я не бачу якоїсь такої чи ненависті, чи якоїсь, чи такого зневажання до Зеленського, але все одно Трамп, він е, більше думає про себе і про своє бабло. Як йому це все повертати і що буде далі. Давайте глянемо, чи буде нова домовленість така, як буде вигідна нам по наших тих корисних копалинах. Давайте глянемо таким чином. Пропоную вашій увазі мій авторський амулет «Жіноча сила». Усі наші досягнення базуються на кількості енергії, якою ми володіємо. Цей амулет допоможе вам запалити ваш внутрішній вогник для досягнення абсолютно різних цілей, які вам потрібні. Одруження, стосунки, краща робота, виглядати краще, почувати себе краще, створення нового життя на новому місці. Тому взаємодія з таким амулетом запалить кожну, кожну з вас і дозволить вам володіти своїм внутрішнім вогником, як ніколи. Чи буде між ними нова домовленість, формую питання так, нова домовленість, яка буде вигідна нам? Домовленість буде, а от стовідсоткової вигоди для нас в ній я не бачу. Вона буде трошки змодельована якби в іншу покращену модель для нас, як для українців, але це не сто відсотків, як можна виразитись, luxury для нас. Абсолютно ні. Тому Можливо, буде ще якесь допрацювання в найближчий термін. Я не бачу такого видозмінення на сто відсотків. І давайте переглянемо е, дату початку війни для всієї нашої України. Чи планує ворог якийсь замах? Теракти випадають, плани випадають, жертви випадають. Я не можу сказати чітко і не хочу прив'язуватись до певних дат, але навколо дати початку війни ідуть дуже негативні карти, які схожі на терористичні акти від ворога. Тому не можу навіть... Будемо переглядати ще в інших відео, приблизно будемо дивитися, по яких воно може бути містах, але те, що ворог щось готує, це однозначно. Так, однозначно, які би карти я не тягнула, так воно нам випадає. Давайте глянемо, що найближчим часом, я не прив'язуюсь до конкретної новини, давайте глянемо щодо домовленості за наші території, як воно взагалі буде просуватися і чим воно для нас, чим воно для нас вильється найближчим часом. Немає в просторі жодної букви алфавіту, щоб я сказала, що Рашка погодиться на якісь уступки. Карти не показують, що вони хочуть уступати. Але, звичайно, якісь методи і рычаги Трамп підбирає. Тому він, як би воно не виглядало жахливо, і як нас бісить, що розмовляють з ворогом, з людожером, я знаю, і мені не подобається це так само, але випадає так, що буде створена якась домовленість, що ми повернемо свої території, але не повний обсяг, не повний обсяг. Наприклад, Донецьк, Луганськ і Крим наразі ми взагалі про це не говоримо. Ми говоримо тільки про території двадцять другого року. Ці території ми навіть зараз не обговорюємо, тому що до них ще у нас час не дійшов. Так от, якщо брати ті території, які свіжо віджаті у нас, захоплені, то тут, можливо, щось на щось, якийсь обмін буде. Але, знову ж таки, не усі території, тому що він не буде нам ніяк уступати. І тут я буду дуже сильно надіятись на те, що Трамп розуміє, що він робить. Він прекрасно міг це все прорахувати, хто така Рашка, і що там домовитись є дуже важко, і буде підбирати далі свої маніпулятивні дії для того, щоб це все спинити.
Тому, дорогенькі мої, ви бережіться, долучайтесь до мого телеграм-каналу, підписуйтесь, будь ласка, на мій ютуб-канал. Обов'язково з вами ще побачимося того тижня і усіх наступних тижнів так само. З вами була я, ваша Кріс. На все добре.